Друзі, привіт! Сьогодні традиційна моя рубрика «Стан Сули на кінець місяця». Ну, в даному випадку на кінець квітня. Сьогодні Великдень, так що всіх поздоровляю зі святом. Ну, а я трошечки вирішив подивитися, що тут у нас на Сулі. Ні, я то знаю, що на Сулі, <laughs> але хочу показати і вам стан води, що до чого і як. Ну ось, друзі, така сьогодні в нас Сула. Бачите, водичка, ну, мало води, але добавилось. За місяць води добавилось і чималенько. Були і морозці, був сніг, і були дощі, так що водичка єсть. Уже гарно, майже зелено. Бачите, вечір, заходить сонечко. О, тут ось тільки що жаби квакали, але перестали, співають птички. Ну, що сказати, в цьому році найменший рівень, який я пам'ятаю за своє життя, саме весною. Меншого рівня я не, не бачив. Та і всі люди говорять скрізь по всій Україні такий низький рівень води. Самі бачите, яка зима була, тому і нема води. Ось так, бачите, які обриви. У тому році отут було все залито водою, аж ось сюди за дерева. Отак. Навіть даже ось тут, ось, отут ось була вода. Бачите? А в цьому році ось так. Кругом хащі, заросшо, ну, як є. Ну що ж, пішли далі подивимося, що там робиться. В попередньому сюжеті то була річка нижче Удая, а зараз, а зараз вище Удая. Тут уже трошки, ну, не трошки, а добре річка менша. Бачите? Ось так.
Ну, бачите як. О, ось. Навіть раніше, коли було років тридцять-сорок назад, коли теж літом не було багато води, все рівно рівень був аж ось сюди, отак ось. По оці дерева. Ось берег, бачите? А це вже тут берега немає. Ну, а тут літом буде удвічі менше. Бігти така невеличка канава. Ось так. Хто зна, що в цьому році буде. Якщо не буде дощів, якщо знову буде жарке літо, то буде з водою біда. Ну, а що ж ти зробиш? Нічого й не зробиш. Я там дивився різні сюжети в інтернеті, понаходив. Є там і плани, як почистити річку або поробити перекати. Але ж хто його робитиме? Там сам один план скласти стоїть хто зна скільки мільйонів. Не розумію, чого план стоїть мільйони. Ну, зрозуміло чого. Всі хочуть грошей дармових. Ось так, бачите. Рибка трошки є у Сулі, двигається, річка жива. Ну, потроху щось можливо буде. Ну, якщо не буде води, то, звісно, падатиме рівень води і риба буде втікати униз, скочуватися до водосховища. Це зрозуміло, так завжди. Так, ну що ж, там он далі ямка. Пішли, сходимо ще на ту ямку, подивимося, що там робиться. О, яка обрива. Мабуть, метрів три точно, а то й більше. Ой, хоч би не скотиться в воду. Тут ступенечки, хтось рибачив. Ну, ось так, бачите. Скажем так, літній рівень. Зараз води, літній рівень. А то навіть і влітку рівень бував більший. Це рівень води такий, десь отам уже серпень, отаку. О, вон якийсь кілок принесло деревину, там його не було. Це, бачите, друзі, на тій стороні такий затон.
Оце затони, як мені говорили старі люди, це для барж, щоб розминалися баржі. Їх багато по Сулі є. Коли йшла баржа пуста і гружона, і загружена, то там якось по радіо передавали, то пуста баржа заходила в отакі кармани, чекала, пропускала, тобто загружену баржу. Потім виходила і прямувала далі. Так що аж не віриться, що колись по цій річці плавали баржі. Ну, на жаль, <laughs> ось таке, вже ніколи не плавати будь. Уже складно навіть влітку і на човні пропливти, тому що вода так заростає, що качки дикі і лиски, в общем, птички водяні ходять по траві і не прогрузають. Не плавають, а ходять по траві, <laughs> як по землі. Отут, отут ще тут трошки глибше, тут ямка, то тут ще вода. А ось сюди і вліво на плесо, і отак управо на плесо. Там все заросше сплошний килим трави різної. Так що навіть і човном не пропливеш. Навіть важко й бродить ходить, зачіпається. Тобто якось так. Ну ось, бачите, ось тут я отам під тим берегом ловив карася на боковий кивок. Хто, значить, в цьому році карась припливе чи не припливе до нас, буде видно. Ось так. Ну що ж, друзі, там он, бачите, вдалечині мостик. І традиційно там і завершимо своє відео. Так що поїхали туди. Там саме наглядніше і саме краще видно, який рівень води там по стовпові. Так, вперед. Так. Ну, як завжди, в кінці відео йдемо на місточок. У нас його називають перехідня. Вона тут була завжди. Ну, в попередніх відео я говорив, а хто дивиться перший раз, то це тут за два з половиною кілометра, та десь за два. Село Лука, їх дві перехідні. Ото на тій стороні воно виходить острів.
От он, бачите, тече туди бурчак. І там Удай, і там ще одна перехідня. І ще раніше, туди як в райцентр не було дороги асфальтованої, там село маленьке, школи не було, і люди всі, всі люди ходили сюди. Люди сюди і в школу ходили, бо там була школа тільки перші, треті класи. І на роботу їздили в город. Ну, все рівно сюди люди багато ходять. Потім там дорогу зробили, асфальтовану, все. Але люди, кому треба саме все село, то, то ходять. Трошки її інколи ремонтують. Ну, <laughs> ось така у нас є. Ну, ось, бачите, течія дуже сильна. Ну, воно й зрозуміло. Все рівно, все рівно води мало, бачите. Класична хатка така ось, це тут дача. Ну, в общем, приїжджають сюди люди. Тут їхній дід з бабою жили. <laughs> Вони її підакуратили, помазали, підремонтували прямо на березі річки, глиняна, ще стара, стара хата. Не знаю, скільки їй років, років сто, а може й двісті. <laughs> Ну, тільки, звичайно, шифером перекрита, не очеретом. А також стіни глиняні. Ось так. Так, ну що ж, зараз пройдемося туди до берега і там уже буду закінчувати своє відео. Оп, бачите, рибка скинулась. Ну, побільшало водички за місяць і добре побільшало. Десь, я не знаю. Вон якщо дивитися по стовпу, то сантиметрів, напевно, не знаю, двадцять п'ять тридцять вверх добавилось. Ну, а торік, вон, бачите, по стовпу видно біле на другому стовпу. Біле таке нальот, ото був такий рівень. Друзі, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Потрібні комплектуючі для, один, для однієї з військових частин. Там хлопці, які отримали тяжкі поранення, демобілізувалися і організували майстерні по збору еф пі ві дронів. Щоб їм допомогти, не їм, а це всім нам, усім Збройним силам. Внизу в описі під відео будуть реквізити. Там монобанк, банка є і номер карточки. Так що, хто не байдужий, будь ласка, хто скільки зможе. Я не кажу там багато, маленькі. Кожна гривня Кожна гривня, як би сказати, це вже допомога. З миру по нитки, а нашим Збройним силам допомога. І не тільки Збройним. Вони захищають нас, ми їм допомагаємо. Тил повинен бути теж. Так що, друзі, зараз дивимося звернення від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих еф пі ві-дрони. Звертаємося до підписників каналу Рибачу як умію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Підписуйтесь на канал пана Анатолія Рибачу як умію. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
А бувало, що рівень перехідня навіть торкалася до води. Навіть до води доторкувалася. Коли переходиш, то вода була. Бачите, наскільки більше <laughs> води було. <laughs> А зараз наскільки менше. Тобто, якщо взяти ще всю ширину, те, що і на розливах кругом, на лугах, то тут у сто раз менше води зараз, чим раніше було водою. Зараз, якщо взяти, набрати навіть отак по берегах, щоб залило, то скільки тут води? То тут ще треба разів шість-вісім стільки води. А <laughs> якщо ще піде на луги вода, то ух. Так що, ну ось так. Ну, через місяць, друзі, подивимося знову, чи впала, чи добавилась. Ну, це все залежить від дощів. У нас рівень води залежить в основному від опадів. Не в основному, а від опадів. Якщо є дощі, сніг, тоді є вода. Нема дощів, нема снігу взимку, нема води. Так що ось якось так. Завтра, мабуть, знову на рибалку, поки є час, бо поки, як би сказати, празднички можна порибалити. Бо тоді зразу почнуться грядки, все остальне не буде коли і вгору глянуть. Не знаю, як воно буде получатися. Так що якось так. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Канал у мене про рибалку, ловим рибу. А це просто у мене кожного місяця така рубрика про стан Сули, скільки води, як, що і до чого. Так що на цьому все. Пока.
Слава Україні!